Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Краснопільській громаді близько семисот бджолиних сімей отруїлися. З відповідними зверненнями до сільради звернулися десять пасічників громади, розповів Іван Патей, краснопільський сільський голова. За версією Держпродспоживслужби, отруєння могли спричинити пестициди – речовини, які використовують у господарстві для боротьби зі шкідниками, зокрема і комахами. Детальніше про це та інші події тижня розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук.
Загиблі наші бджілки вже. Є вже більше двадцяти днів.
Бджоляр Віктор Мельник має двісті п'ятдесят бджолиних сімей. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять відсотків бджолиних маток з його пасіки загинули. За його словами, цьому передувала обробка полів, яку проводило агропідприємство.
Це була дуже, дуже сильна потрава. Обсип, ну, то есть, скажімо так, льотна бджола ще літала в понеділок, такий льот був, ну, гуділа пасіка, все. Через два дні приходимо і отаке о. Нема, нема бджіл. По фінансах, якщо взяти, то практично одна сім'я повинна була принести десь шістдесят-сімдесят кілограмів меду. Якщо пасіка така, як тут, ось до двісті п'ятдесят сімей, ну то намальовується цифра там більше мільйона збитки, тільки по одному меду. Тепер його це все відновити господарство, це сума скажена.
Бджолярка Оксана має двадцять п'ять бджолиних сімей. Вона розповіла, що близько третини з них отруїлися після обробки полів місцевими фермерами.
Моя пасіка близько до поля, в мене вся льотна робоча пчола моя, вся, майже вся пропала. Це таке, якби було не джерело заробітку, а таке хобі. Це така, це любов до пасіки, до цієї комахи. І сьогодні взяти поки те ще ні, витравити і на очах, коли ця пчолка крутиться, перевертається і вмирає, трохи якби, ну, це важко.
За словами Віктора Мельника, агропідприємство обробляло поля в час, який не відповідає санітарним вимогам.
У нас відеодокази є, ми самі знімали, фільмували, що вони вдень обробляли поля, коли сонце гріє кілометрів від села, і цими ж, опять же, цими шкідливими, дуже шкідливими препаратами.
третє серпня, десять тридцять. Обробляють сою серед білого дня. Пасіки лягають. Це таке в нас агропідприємство А Т К.
Каратель плюс високотоксичний, токсичний для бджіл.
Віктор Мельник за власні гроші відправив на експертизу загиблих бджіл, зразки рослин та ґрунту з оброблених полів, щоб дізнатись, що спричинило отруєння. Галина Заріцька, фахівчиня з інтерв'ювання Головного управління Держпродспоживслужби в області, розповіла, що експертиза виявила у наданих зразках пестициди – речовини, які могли спричинити потраву.
В результаті проведених досліджень лабораторією було виявлено три діючих речовини, дві з яких, ймовірно, могли викликати потраву та загибель бджіл. Що необхідно робити пасічникам в такому випадку? Маючи на руках результати проведених досліджень, вони можуть звернутися до представників агропідприємства і в добровільному порядку вирішити розмір компенсації або відшкодування нанесених збитків. В інакшому випадку ці питання вирішуються в судовому порядку.
Кореспонденти Суспільного приїхали на підприємство А Т К, яке, за словами бджолярів, спричинило потраву. На місці керівництва не було, а представниця адміністрації підприємства у телефонній розмові сказала, що відмовляється коментувати ситуацію. Згодом вона відхилила виклик.
Телефонуєте зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Іван Патей, краснопільський сільський голова, сказав, що до тринадцятого серпня він організує комісію, на засідання якої запросить бджолярів, представника ТОВ А Т К, представника Держпродспоживслужби та поліцію, щоб розв'язати це питання.
Я обдзвонюю всі служби, так само збираємося, визиваємо представників А Т К і працюємо по даному питанню. Тобто, по факту, те, що от, показала експертиза, ставимо перед фактом і тоді будемо працювати от, з цими аграріями.
Ірина Кучерук, старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції, розповіла Суспільному, що станом на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року поліція збирала докази щодо можливого мору бджіл через шкідливі речовини, якими обробляли поля.
Заява знаходиться на розгляді у поліцейського офіцера громади. Там опитані свідки та очевидці цієї події. Також сформований запит для отримання дослідження щодо вмісту шкідливих речовин, які могли спричинити мору бджіл. Цей висновок дослідження ще не готовий. На основі цього і інших зібраних доказів уже буде прийматися рішення згідно чинного законодавства по цій заяві.
Суспільне надіслало інформаційний запит до ТОВ А Т К, щоб дізнатися, якими речовинами обробляли поля у селі Краснопіль у період з першого липня по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року та чи готове підприємство відшкодувати збитки бджолярам у разі доведення мору бджіл через діяльність підприємства. У відповідь нам повідомили, що підприємство не має полів на території села Краснопіль.
Зазначаємо, що на території села Краснопіль відсутні поля, які належать товариству на праві власності або користування, сільськогосподарський обробіток яких воно здійснює. Що стосується відшкодування збитків, такі питання вирішуються товариством за результатами об'єктивного розгляду обставин тієї чи іншої події відповідно до вимог законодавства України.
Суспільне залишає можливість оприлюднити свою позицію усім сторонам конфлікту. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб – телефоном або у соціальних мережах. А далі короткий огляд подій тижня. На міжнародній автотрасі Київ-Чоп поблизу Житомира одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися дві вантажівки. На місці події загинули водії обох авто. За словами пресофіцерки Головного управління Національної поліції в Житомирській області Іванни Сілецької, автопригода трапилася о дев'ятій двадцять п'ять. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Ісузу», сорокап'ятирічний житель Київщини, рухаючись у напрямку міста Рівне, виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з вантажівкою ДАФ під керуванням тридцятидворічного жителя Закарпатської області. Іванна Сілецька розповіла, що за фактом смертельної Д Т П слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. З одинадцятого до чотирнадцятого серпня у Житомирі тривав Кубок Донеччини з голболу – паралімпійського виду спорту для людей з порушеннями зору. У змаганнях взяли участь команди з п'яти областей України. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник Донецького регіонального центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Костянтин Шевченко. Вдруге від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кубок Донеччини з голболу проходить у Житомирі.
Вирішили проводити в Житомирі, ну, більш зручніше, більшій кількості областей добиратися і найбільш безпечніше місто для проведення таких заходів. В десятий раз ми проводимо Кубок Донеччини, відкритий Кубок Донеччини з голболу. Три команди Житомирської області та команди Київської, Донецької, Полтавської та Львівської областей.
тринадцятого серпня Корольовський районний суд Житомира продовжив запобіжні заходи десятьом чоловікам з Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні та викраденні людей.
Вісьмох з них залишили під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. Ще двом продовжили нічний домашній арешт. Про це із зали суду повідомили кореспонденти Суспільного. Клопотання про продовження запобіжних заходів без змін подав до суду прокурор Максим Супрунов. Він аргументував це тим, що обвинувачені можуть чинити тиск на потерпілих, а також кваліфікацією злочинів. Адвокати підсудних не погоджувалися із прокурором. У ході судового засідання обвинувачений Андрій Лавриненко, який знаходиться під вартою, попросив суд змінити йому запобіжний захід, щоб він міг піти записатися до лав Зе Се У. Наступне засідання у справі призначене на двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!